Нещодавно я, як колишня студентка, педагог і як колишній викладач, із жахом дізналась новину, це було вчора, про те, що у місті Шахтарськ, у місцевому педучилищі студентів силоміць виганяють прибирати територію звалища. І вони там розгрібають гівно та інші малоприємні штуки.
Это городская свалка.
Ну, надо работать.
Если городские власти не могут это сделать, мы помогаем.
Ну, говорят, да, что надо это, но.
Это не нам решать. Надо, значит надо.
Нашу группу заставили убирать, там мусор был, собачьи отходы, мы там убирали.
Так надо.
Одежду нам не выдают. Кажется, один раз давали, чтобы мы вышли в них, сфотографировались и все.
Я, как первый заместитель городского головы, поддерживаю преподавателей в этой работе.
Коли я зайшла на сайт цього педучилища, я знайшла там фотографії з цього прибирання, яке за їхньою версією було одне. Я знайшла чемних студентів у спеціальних робах із такими гламурними мітлами, нібито вони замітають просто асфальт біля педучилища. Але оперативні зйомки, які були проведені ентузіастами із місця подій, виявили, що насправді зовсім не так. Студенти у власному одязі на звалищі щось там копають. Бідолашні маленькі дівчатка, а це педучилище, тобто це діти після 9 класу, часто зовсім невеличкі, ще нижче за мене, тендітні і манюсінькі, щось там копають. І була одна студентка, яка про це сказала вголос, і вчора з'явилася інформація про те, що цю студентку тримають під своєрідним домашнім арештом. Тобто у гуртожитку її замкнули у кімнаті, відібрали мобільний телефон і ноутбук, і тепер вона не має зв'язку із своїми батьками, з своїми колегами та із представниками ЗМІ, з якими вона спочатку зв'язалася.
Ну, у нас просто после 6 нельзя выходить из общежития, вот, и под этим предлогом меня не выпускали. У меня забрали телефон. Директор приказал забрать телефон.
Мене дивує в цій історії, чому взагалі вона дозволила з собою це зробити. Так само мене дивує історія про те, що з'явились чутки на тему, що її колег по педучилищу тепер кличуть на всілякі профілактичні розмови. І висновок того, що я кажу, такий: якщо раптом щось подібне відбувається, а в школах і в Києві, і поза межами Києва, і так само в педучилищах, і в університетах, студентів часто силоміць виганяють на подібні акції. Якщо раптом ваші права як тих людей, які навчаються, порушуються, не соромтесь користуватися мобільними телефонами, ноутбуками, не соромтеся виходити на зв'язок із засобами масової інформації. Зараз дуже легко написати в «Українську правду», зараз дуже легко написати на блог будь-якого журналіста, бо всі відомі журналісти мають свої блоги. Захищайте свої права і не давайте над собою знущатися представникам влади.